Дерев нападаних куча, повністю.
Ідемте, зараз я вас поведу, покажу.
Куча дерев, там не можна не пролізти.
Ну то все на дорогу впало тоді на Юру.
Не...
Юра проїхав минута.
То це одне тут, а ви пройдіть по цій чи по тій стежці, це ж
А на дорозі до друге.
І от таке дерево.
звалище.
Галина, жителька села Івниця, каже, що місцевий парк, який розташований в центрі села, раніше був доглянутий. Жінка розповідає, що тут є аварійні дерева.
Були стежки, ми ходили в школу одною стороною і другою, від такого до такого. Вже не знаю, скільки років запустило до такого, що розібрали забор, тут була фірточка, тут було все погороджене. Люди собі сиділи, віддихали. Вони до такої степені допустили, що тут навіть не то, що зай... там, мабуть, вовки лазять, не тільки будуть собаки там ходити. Ви щоб зайшли всередину, побачите, що там робиться, ви там просто не зайдете.
Віталій, місцевий житель, понад тридцять років працював у лісництві. Чоловік каже, що у парку є старі та трухляві дерева.
Я коли працював тут у лісі, це був мій обход. Обход був чистий, лавочки, ну все було зроблено. Наймали людей, з боку люди приходили, робили. Зараз бардак повністю. Забори розібрали, все порозібрали, нікого не, не знайдеш крайні. А зараз вони шукають екологію, Київ треба, вони самі це роблять. Ну, вони не хочуть займатися ним.
Віктор, місцевий житель, розповів, що аварійне дерево впало на проїжджу частину дороги поблизу парку.
Буквально днів п'ять чи шість назад от там перекрило дорогу дерево. І я об'їжджав через все село, щоб мені виїхати на трасу. Ви ж бачите, зараз яка погода помінялась, великі вітра, шторми, і виходить, що ці дерева може хрупнуть і, і впасти на машину, і побити там не тільки машину пошкодить, а вбити людей може.
Олександр Гончаренко, староста села, каже, що Івницький парк має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Це ускладнює вирубку аварійних дерев. За його словами, громада звернулась до Коростишівського лісництва та до екологічної служби за дозволом на очищення території парку від аварійних дерев.
Приїхала представник буквально дві неділі назад. Ми тут походили, подивилися, і вона нам те саме говорить, що це дерево, яке аварійне, воно його зрізати не дасть добро, хоча вона зробить відчот і прямо відверто каже, що воно вам нічого не допоможе. Тобто віз і далі буде там. Тому що згідно законодавства це дерево має саме впасти, тут знити. Тобто робиться такий собі незалежний еколандшафт в центрі села, через який страждають мешканці. Значить, ці дерева аварійні в будь-який момент можуть впасти, кого-небудь вбити. І от зараз дерево впало, серед дороги лежить, забрати його не можна і об'їхати не можна. Ну що нам, вибачте, літати.
У коментарі Суспільному Андрій Поясник, помічник начальника Коростишівського лісництва державного підприємства «Ліси України», розповів, що зараз стан дерев у Івницькому парку обстежується.
Волицька громада на Житомирщині звернулась до Держлісагентства та Міндовкілля стосовно незадовільного стану дерев на території парку пам'ятки загальнодержавного значення Івницький парк. Спільно з представниками «Київлісозахист», Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської О В А, старости Івницького старостинського округу ми провели попереднє лісопатологічне обстеження насаджень П З Ф.
Е, Складено акт, на основі якого буде готуватись наукове обґрунтування лісогосподарських заходів на території парку.
За словами Андрія, щоб очистити територію парку, потрібно пройти систему погоджень.
Тобто не все так просто, як здається на перший погляд. Щоб провести навіть санітарні заходи в об'єкті П З Ф, а це е, загальнодержавного значення, потрібно пройти складну багаторівну е, процедуру погоджень. Лише після цих всіх дозволів можна почати роботи обережно, вибірково і з дотриманням всіх екологічних е, норм і вимог.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.